Привіт, кохана. Я О, знаю, Ларі. що це багато, але не хвилюйся, Я проводив дослідження. Ларі! Чому це? Багато Ларі? Чого сталося за цей тиждень? Ти помер, я померла. Воз'єдналася з обома своїми померлими чоловіками. Ти снилася мені саме такою. І мушу вибирати, де провести вічність. Моя клієнтка, схоже, має прийняти дуже складне рішення. Так. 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 Ми були в шлюбі 65 років, і в нас є діти. Емоційний шантаж це дуже потужно. Правда? Так тримати. <риклад> Я жалкую, що не зміг провести життя з тобою, але щодня думав про тебе. <паспраць> не уявляю, щоб могла стати ще гірше. Кохаю тебе. Щойно стало. Щойно. Вірю, що ви оберете правильну вічність і людину, з якої її провести. Вічність це назавжди. Вибирати можна лише раз. Мені байдуже, де? аби ми були разом. Це на змагання. <світку> змагання! <спирання> <гарання> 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 Люба, це стопудово. змагання. <гарання> <гарання> це насправді змагання. Саме для цього ми тут.